Маленьке відео по генератору GX30, зроблений під автозапуск. То маленький щиток. Це щиток автозапуск, АВР, ОПН, блок живлення, який заряджає акумулятор на генераторі, і стабілізатор напруги на цілий будинок 9 амперний. Пропадає світло, генератор автоматично через хвилину заводиться, появляється мережа, генератор сам тухне. Додатково ще є, тут стоїть маленький такий блочок, то антена від нього, що можна вночі заглушити генератор. Ну, умовно, якщо літо, генератора не потрібно, його можна вночі заглушити і з телефона завести. Дроти ніякі не різалися тут. Тут підключилося напряму умовно до стартера і глушити генератор. Ну, підсос зробив центральний замок від машини. Коли генератор холодний, підсос здається, включився підсос, він завівся, підсос автоматично ховається. А зараз імітуємо, пропала мережа. Ніби. Лічильник, виключаємо живлення до хати. Все, світла нема. На протязі хвилини включиться підсос. Все, включилася мережа, появилося світло. Генератор сам завівся. Показує вольтаж.
То споживання пів кіловата будинку йде. Зараз беремо, появляється напруга з мережі. Все, появилася напруга, він автоматично заглох.